Владе, вітаю з перемогою та першим голом в сезоні. Опишіть свої емоції.
Е, Дякую велике. Е, Дуже щасливий, що е, виграли першу гру е, на власному стадіоні. І дуже щасливий, що е, вдалося забити перший гол, е, віддати передачу гольову. Е, Я вважаю, що це для нас е, стане в подальшому е, великим плюсом, з- з- тому що ми забили п'ять голів, і це е, придасть команді впевненості е, в подальших іграх.
Матч е, історичний, да, він для історії, він залишиться назавжди. Е, Ну, втілити просто ми планували, ми планували так грати, але ми не планували так багато забивати, да, скажімо так. Але ну, забили, то дуже добре. Але є ще багато над чим працювати і рухаємось далі.
На жаль, ми сьогодні не виконали наш план на гру е, і наші помилки, які ми самі собі, на жаль, призвели до цього, до цієї гри, готувались, підготовлювалися, але наші помилки, ми саме їх е, і можна, можна сказати, що цей матч, е, рахунок, який в нас, на жаль, це багато. Але ми рухаємося далі, і я вважаю, що хлопці сьогодні хотіли, але десь не вистачило їм майстерності.